Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І в нас наступна локація — це Ellery Lake. Так що я не знаю, який буде третій етап, може, вже Лас-Вегас буде. 4375 кілометрів залишилося до Нью-Йорка. Та ти взагалі нормальний? Бляха-муха. Пошкодив мені задню частину автомобіля. Це нечесно. Та мені зрозуміло. А, це битва. Так, тут спробувати треба. Так, де ж він, цей суперник? Да, я наздоганяю цього суперника. Так, іди сюди. О, я вирвався в лідери. Чудово. Я вирвався в лідери. І головне протриматись у лідерах. Ось так. Нічого собі, трохи боком заїхав. На цих серпантинах. Прискорюємось. Ось так я в лідери вирвався. Прискорюємось. О, нічого собі, боком заїхав. Оце нормально я боком заїхав. Головне мені в лідерах триматися. І не давати йому об'їхати. Іди лісом. Все, до побачення. Прискорюємось.
Ось так. Так, я тебе зараз об'їду. Так, скорочуємо ось так шлях. Ой, ой, куди я виїхав, бляха-муха. Я зірвався з обриву випадково. Так, а що за фігня? Що за фігня відбувається? Скажіть мені. Я не розумію, що відбувається. А, ліквідований опонент. Все, ми фінішували. І ми піднялися до 172-ї позиції. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!